З початком війни дуже багато людей виїжджали за кордон, але дуже багато їх поверталося назад для того, аби влаштовувати своє майбутнє тут, в Україні, адже в інших містах, в інших країнах вони себе не бачили. Зокрема, ми сьогодні поспілкуємося із такою людиною, із людиною, яка відкриває нове віяння, яке починає набувати розвитку в Україні. Це Анна Денисова, організатор простору та психолог. Вітаю вас, доброго ранку.
Добрий ранок.
Аня, перш за все, розкажіть, наскільки нам відомо, ви протягом довгого часу були за кордоном, але повернулися назад до України. Де ви були, скільки і коли, і чому повернулися?
Та все правильно, власне, коли почалося повномасштабне вторгнення, я була у відпустці, якраз за 2 дні мала повертатися, але у нашого сусіда були інші плани. А тому я вимушена була переїхати з Грузії, де була, в Європу до своїх батьків, і вже, напевно, з перших днів думала, якби повернутися в Україну, оскільки ніколи не мала планів залишатися в Європі і не бачила свого життя там. Єдина, звісно, поправка, що освіту, магістратуру хотілося б здобути в європейському вузі, але уже навіть цього, думаю, <laughs> можна уникнути завдяки онлайну чи додатковому навчанні на курсах.
Можливо, там для українців будуть гарні пільги, тим паче після перемоги поїхати в Європу і там проживати, і вже не думати про те, що ви рятуєтесь від війни, а займатися там улюбленою справою – це гарна альтернатива. Анна.
Звісно, ніхто не впевнений в тому, як буде. Я насправді теж не можу сказати. Наразі для мене це в планах і, знову ж таки, як додаткова інформація, додаткові знання, підвищення своєї кваліфікації. А поки що для мене це сприймається дійсно як не хочеться отримувати пільги, хочеться, <laughs> власне, на своїх силах вступати до вишів і якби без додаткової допомоги.
Анна, ви почали займатися новим досить віянням для нас, українців. Це організація простору. Зокрема, якраз під час війни, воєнного стану почали займатися цією справою. Ви є професійним організатором простору. Розкажіть загалом, що це за така річ організація простору?
Професійні організатори простору – це в Україні досить таки дійсно нова професія і спеціалізація. Навіть не те, щоб вона нова, вона є, але не настільки поширена. В Україні вона десь, можливо, 6 років вже точно є. Оскільки ще 4 роки тому я була зіштовхнута з такою людиною, коли проходила ще курси по екологізації в Україні. А загалом ця професія якби розвинулася, зародилася, звісно, в Америці. А там навіть є безпосередньо організація національна, яка по організації простору, це ще з 80-х років. А більш поширено вона стала в 99-му році. А там був такий напрямок, як дівчата, жінки, які допомагають господиням більш правильно оптимізувати їхній простір, житло, оскільки, як ми знаємо, дуже багато жінок є домогосподарками, і це витрачає дуже багато часу, їхні зусиль, і часто таке відчуття, що це не оцінюється. І для того, щоб допомогти таким жінкам у будинку, виникло цей рух, і були безпосередньо жінки, які допомагають, приїжджають оптимізувати зони в будинку. Це, власне, на прикладі Америки, це зазвичай могли бути якісь гаражі, оскільки це такий збір хламу, де куча якогось майна, яке не потрібно, або шкода викинути, якісь комори, оскільки, знову ж таки, трішечки економіка і життя Америки відрізнялося. І, власне, те, де ти куховариш, це якісь зони в кухні, в столовій. Навіть якщо брати на прикладі України, у нас всіх є зали, де є серванти, де є бабусіні якісь сервізи, і ти думаєш, навіщо воно потрібно, але воно стоїть. А, власне, в Україні це не так було поширено до якогось моменту, оскільки всі ми знаємо, як в нас, власне, з історією ми розуміємо, що наші бабусі, батьки, вони були виховані на тому, що потрібно все зберігати, все копити, тому що ти не знаєш, які часи настануть, і що потрібно краще, щоб було, чим викинути, потім шукати або купувати, оскільки ресурсу може не бути. Власне, часи змінюються, суспільство змінюється. Навіть зараз, коли люди розуміють, що є війна, і всі збиралися кудись, брали якісь речі. І, власне, людина, яка професійно допомагає тобі організувати простор, допомагає тобі організувати ці зони, в яких ти знаєш, де які речі зберігаються, де необхідні речі, де речі, які ти, наприклад, там йдеш на полювання, йдеш в спортзал, щодня готуєш. І це допомагає значно економити час та свої зусилля.
Анно, ми <clears throat> нещодавно обговорювали погодинні та аварійні відключення світла, тому для мене особисто правильно організовувати речі в квартирі і розставляти їх – це не залишити десь табуретку в коридорі, щоб потім, коли без світла будеш іти, не вгатитися в неї коліном, так як <laughs> я це зробив декілька днів тому. Але ж ви до цього питання підходите більш глибоко. Тому розкажіть, у чому основа от саме для українців, які мешкають там в квартирах, в будинках, як там правильно організовувати нам речі на основі, можливо, того закордонного досвіду, про який ви говорили?
А безпосередньо організатор простору, коли починає свою роботу, це робота йде з людиною. З людиною, коли ти ведеш бесіду, оскільки в кожного є свій запит. Для когось це може бути просто «я не можу нічого вдома знайти, я не можу одягнутися». Зачасту, якщо це сім'я, наприклад, і там є діти, хочуть, щоб діти, там, наприклад, більше харчувались правильно і розташувати якісь, наприклад, полиці, ну, якщо так вже аналізувати, як це далі відбувається, щоб організувати полиці для дітей здоровими їжами на, знаєте, по маркетинговому прикладу, на видних полицях, щоб діти відразу приходили, брали. А відповідно, коли <clears throat> я там, наприклад, приїжджаю до клієнту, перше це йде бесіда і визначення цілей людини, для чого їй це потрібно. Зазвичай це може бути також першочергова зустріч там в дзвінку або в чаті, і ви домовляєтеся, що, власне, людина хоче. Далі є <clears throat> по принципу методик, коли ти розумієш аналіз людини по добі, наприклад, що, власне, може бути актуально зараз, враховуючи регулярні відключення. Ти розумієш, як людина живе, який людина має графік, чого б їй потрібно було додати, наприклад, оптимізуючи якісь зони, оскільки дуже часто ми можемо на видних зонах залишати речі, які нам насправді кожного дня не потрібні, але вони забирають цей простір для речей, якими могли б швидше користуватися. І тому якогось одного такого правила для всіх людей, на жаль, немає, оскільки, я думаю, це було б занадто просто для всіх і не актуально, оскільки всі ми різні, кожен живе по одному принципу, є люди, які працюють з дому, є люди, які вранці збираються на роботу, з дітьми, не з дітьми. Навіть якщо людина живе одна, із сім'єю або з парою, це вже різні правила. Тому тут, звісно, потрібно працювати безпосередньо з людиною особисто.
А у нас, ну, організація простору, мені здається, це перш за все розхламлення. От якраз відмовитись від того, що нам накопичувалося і вчилося тримати все тумби, все це. Як людині зрозуміти, від чого їй потрібно позбутися? От, наприклад, люди...
Ну, якщо тісно вже проходити в коридор, бо <laughs> речі заважають, то потрібно забирати їх, так?
От чого це, от ви як спеціаліст, що б, наприклад, якщо людина ще не дійшла до організації простору, але самостійно хоче це зробити, Що людині в першу чергу, на що звернути увагу, чого потрібно позбутися в своїй квартирі?
Насправді є дуже багато різних методик, які можна зробити навіть власноруч, якщо ти не готовий до брання послуг як персонального організатора. Оскільки людям часто може бути важко впустити якусь людину, дивитись навіть, ну, можливо, деякі сприймаються як копирсатися в своєму одязі або речах. Тому можна, один із варіантів – це є таке розхламлення, як 333, коли ти кожного дня поступово дивишся якусь зону і забираєш якусь річ, яка тобі насправді може бути не потрібна. І от так, там по принципу перший день одна річ, другий день друга річ, і так ти накопичуєш до 30-го дня певну кількість, і ти можеш, наприклад, зберігати це все в якомусь, не знаю, в коробі, і переглянути в кінці ці речі. По-хорошому, краще ці речі відразу кудись віддавати, продавати. Зараз багато організацій, які, власне, потребують допомогу для переселенців. Тому це дуже класно допомагає розхламлюватися. Є також принцип, коли ти береш, не знаю, гардеробну і дивишся речі, які отак вигрібаєш всі речі на якусь купу і береш кожну річ, що саме важливе, зняти з вішаків усе, скинути, і кожну річ ти береш окремо і переглядаєш. Підходить тобі річ, не підходить по розміру, стиль, зносилася, а вже така якість, що ти думаєш, ну, хіба що там віддати комусь на якісь ганчірки. Так само зараз сітки всі плели, всі ми знаємо, для чого зараз можуть знадобитись якісь речі. Тому можна це і робити по зонах. До речі, зонування – це, напевно, одне із найперших правил, яке може використовувати організатор простору, бо перше – це розхламлення, далі в нас зони. І коли ми вже зібрали оце розхламлення, зменшили цю кількість речей, ми можемо вже, власне, потім організовувати і дивитися, навіть не організовувати, а дивитися, які в нас є категорії, де ми можемо згрупувати речі, щоб зробити ці зони. І потім, власне, коли ти розумієш, що буде відключення, тумбочку, стульчик переставити, власне, в місце, де ти розумієш, що ти можеш не нашкодити собі.
Анна, <clears throat> хто користується вашими послугами здебільшого? Це люди, які достатньо заробляють, чи серед них є люди і там середнього статку, і нижче середнього, і які у них найчастіші до вас запити, що вони просять от із вибірки найперших запитань? Що виділити можете?
Насправді дохід в таких людей дуже різний, тому що це може бути середньостатистична сім'я, просто де жінка заробляє кошти, чоловік заробляє, в них є діти, всі ходять в звичайну школу без особливих якихось вишиків. Є також, звісно, і наша молодь, яка може бути програмістами, які дуже класно заробляють, оскільки часто, наприклад, хлопцям зазвичай важче якби прийти до того, що їм потрібно щось розібрати, тому що більше влаштовує така трошечки гендерна відмінність. Але також це може бути, от в мене зверталася подруга, яка, власне, дуже класно орієнтувалася, складала. Я б навіть сказала, що колись, можливо, я б і в неї повчилася, але враховуючи всі нюанси зараз війни і тому подібне, йде вигорання в людей, вона звернулася, каже, я просто не витримую, мені треба твоя допомога. Тобто інколи це люди, які навіть самі непогано орієнтуються, але в них відбувається вигорання. Тому запити в людей бувають різні. Це може бути як вигорання, так, ну, найбільш, напевно, розповсюджене це те, що занадто багато часу витрачають на збори, не знають, де що знаходиться, або коли там розбираєш, такий, ой, виявляється, в мене там цей шарф був, а я його не бачив 4 роки. Тому дуже часто ми можемо знайти якісь...
І при тому, що він на шиї в людини весь час був, так?
Це дуже класично може бути, так.
Ще на фінал таке маленьке. Чи почуваються краще люди емоційно після того, як їхній простір вже є вільним, вільнішим і організованішим?
Зачасту так, люди відчувають, знаєте, таке розправляють, ніби груз з плеч спадає, це на собі перевіряла, точно можу сказати. Часом може бути навіть як схуднення, оскільки людина багато чого переварює, витрачає в собі. А також це може бути, знову ж таки, ти вільно себе почуваєш, оскільки менше часу витрачаєш на речі, які для тебе насправді не пріоритетні. Тобто ти хочеш витратити їх на себе, на відпочинок, а не щоб підібрати, що ти хочеш одягнути сьогодні ввечері або там завтра вранці.
Угу. Анна, надзвичайно цікава розмова. На жаль, маємо лімітований час, але було дуже цікаво дізнатися про нове таке віяння, про те, як взагалі можна розвантажитись і емоційно, і разом з тим, і фізично у своїй домівці. Ми дуже вдячні за цікаву розмову. Нагадаю, у нас на зв'язку була Анна Денисова, організатор простору та психолог.